Всім привіт! Сьогоднішня практика для тих, хто хоче відчути більше легкості, простору, відкритості. Ми будемо працювати із грудним відділом, плечима та серцевим центром, щоб буквально розкритися. Тож беріть килимок і ми розпочинаємо. Ми розпочнемо практику сидячи, схрещуємо ноги, вирівнюємо спину, тягнемося вверх, кладемо долоні на коліна, витягуємося та заплющуємо очі. Налаштовуємося на практику. Спина рівна. Робимо глибокий вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Та видих. Відпускаємо дихання. Розплющуємо очі. Починаємо робити кругові оберти плечима назад. Зробимо декілька повних обертів, не поспішаємо. Та вперед. Останній раз. Завершили. Підіймаємо руки догори, вдих, витягуємося вверх, видих, опускаємо руки, підборіддя до грудей. Вдих, підіймаємо руки догори, з видихом опускаємо їх вниз.
Вдих догори. Витягуємося вверх. Видих, опускаємо. Ще раз вдих. Тягнемося. Та видих. Підіймаємо руки по сторонам і робимо кругові оберти зап'ястями. В одну сторону декілька разів та в іншу. Опускаємо руки, кладемо ліву долоню на праве коліно і скручуємося вправо. Вдих центр. З видихом скрутка вліво. Вдих центр. Скручуємося вправо. Погляд через плече. Вдих центр. Скручуємося вліво. Вдих, центр. Підіймаємося вверх маківкою. Видих, скрутка. Вдих, центр. І скрутка вліво. Вдих, центр. Переходимо на карачки. Долоні під плечима. Робимо кішка-корова. Вдих. Прогинаємося. Погляд перед собою. Видих. Округлюємо спину.
Підборіддя до грудей.
Вдих.
Прогнулися. Видих.
Округлюємо спину. Втягуємо живіт. Вдих.
Погляд перед собою. Грудною клітиною тягнемося вперед. Видих.
Округлили спину. Останній раз вдих.
Та видих.
Нейтральне положення. Звідси переходимо на коліна.
Кладемо долоні на талію, або можете схрестити перед собою, кому як зручніше. І будемо робити наклон назад. Таз залишається в одному положенні, а грудну клітину ми відводимо назад. Ми можемо залишитися в такому положенні або покласти долоні на п'яти. Тазом ми тягнемося вперед, грудною клітиною вверх. Залишаємося на декілька вдихів та видихів. Обережно підіймаємося,
Стаємо на долоні і робимо кішку. Округлюємо спину. Повторимо ще два рази. Знову
підіймаємося, долоні на талію і опускаємося вниз. Погляд догори. Видих, опускаємося,
робимо кішку. І повторимо ще раз. Вдих, підіймаємося,
підкручуємо куприк і тягнемося вниз.
Таз тягнеться вперед. Підіймаємося.
Коліна на ширину килимка. І переходимо у позицію дитини. Витягуємося руками вперед, чоло на підлогу. Витягуємо спину. Підіймаємося вверх і лягаємо на спину. Коліна зігнуті. Долоні вздовж тіла. Підкручуємо куприк і підіймаємо таз догори. Вдих. Грудну клітину ми намагаємося тягнути до підборіддя. Тримаємо. Видих. Опускаємося.
Підтягуємо коліна до грудей, обіймаємо, повторимо ще декілька разів. Опускаємо ноги, підкручуємо куприк, вдих, підіймаємо таз догори.
Грудна клітина до підборіддя. Коліна в сторони не розходяться. Сідниці міцні. Видих, опускаємося.
Коліна до грудей, міцно їх обіймаємо. Повторимо останній раз. Опускаємо ноги і з дихом підіймаємо таз.
Не забуваємо про підкручений куприк.
Сідниці у нас сильні. Видих, опускаємося.
Коліна до грудей. Беремося в підколінну ямку і перекатом вперед переходимо на початок килимка. Згинаємо ноги в колінах. П'яти у нас будуть біля сідниць. <clears throat> З'єднуємо коліна разом. Спина у нас рівна. Якщо дозволяє тіло, ми опускаємося вниз. Обережно, руками ми допомагаємо. Спочатку опускаємося на лікті. Якщо цього досить, ми залишаємося в такому положенні. А якщо тіло дозволяє, ми опускаємося повністю. Грудну клітину ми вверх не вип'ячуємо, а намагаємося навпаки її тягнути до підлоги. Робимо вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих. Обережно підіймаємося, допомагаємо собі руками, стаємо на четвереньки і виходимо у собака мордою вниз.
Долонями відштовхуємося від килимка. Коліна можуть бути зігнутими. Таз тягнеться догори. І витягуємо спину. Погляд між колінами. Звідси погляд перед собою, планка. І опускаємо таз вниз. Опускаємося на лікті. Позиція сфінкса. Долоні перед собою. Невеличкий прогин у спині. Плечі вниз та назад. Лопатки зводимо разом. Погляд перед собою. Грудною клітиною тягнемося вперед. Тримаємося в такому положенні. Кладемо долоні разом перед собою. Лягаємо на живіт, трішки відпочинемо. Звідси згинаємо ноги в колінах і беремося руками за щиколотки. І з вдихом ми відводимо ноги назад і тим самим піднімаючи грудну клітину з підлоги. Тримаємося в такому положенні, погляд перед собою. З видихом опускаємося, долоні перед собою і лягаємо на них.
Відпочинемо і повторимо ще раз.
Вдих. Згинаємо ноги в колінах, беремося за щиколотки і підіймаємося догори. Тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо щиколотки. Звідси ми випрямляємо праву руку в бік, робимо невеличкий перекат на неї. Ноги ми згинаємо в колінах. Зараз зміню положення, щоб вам було видніше. Випрямляємо руку, невеличкий перекат, згинаємо ноги в колінах, кладемо обличчя на підлогу, ліва рука перед собою і лежимо в такому положенні. Або, якщо дозволяє тіло, ми виходимо на стопи, роблячи таку скрутку. Ми маємо відчувати, як у нас добре розтягується плече. Розкручуємося і змінюємо положення. Тепер випрямляємо ліву руку в сторону, перекочуємося на неї, згинаємо ноги в колінах, права рука перед собою, обличчя на килимку. І якщо дозволяє тіло, підіймаємося стопами догори, тобто на килимку. Розкручуємося обережно, виходимо на четвереньки, коліна на ширину килимка і переходимо в позицію дитини.
Розвертаємо долоні догори. Розслабляємося. Завершуємо практику. Робимо глибокий вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Відпускаємо дихання. Концентруємося на відчуттях у тілі. І з вдихом ми підіймаємося догори. Сідаємо у зручне сидяче положення. Вирівнюємо спину, маківкою тягнемося догори, опускаємо руки донизу і з вдихом підіймаємо руки догори. Видих, долоні до грудей. Намасте.
Сподіваюся, вам сподобалася практика. Підписуйтеся на мій канал, якщо не хочете пропускати нові практики. Також я буду вдячна за вподобайки та коментарі. До зустрічі!